Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, для чого нам необхідна мова, які вона функції виконує. Тому пропоную записати сьогодні тему функції мови. Серед функцій є одна основна. Ми називаємо її комунікативна, бо за допомогою мови люди обмінюються думками, спілкуються, говорять між собою. Запишіть першу функцію. Комунікативна. Друга функція мислетворча. За допомогою мови формуються думки у людини. Запишіть другу функцію. Мислетворча. Завдяки мови ми пізнаємо світ. Третя функція, яку виконує мова, називається пізнавальна. Запишіть цю функцію. Пізнавальна. І пропоную записати четверту функцію, яка називається номінативна, бо кожен предмет ми називаємо своїм іменем. Номінативна. Так називається ця функція. Прошу, запам'ятайте мінімум чотири функції мови і вмійте пояснити кожну з них. А тепер таке завдання. Погляньте на малюнок і подумайте, до якої з названих функцій відноситься цей малюнок.
У вас на екрані з'являться три малюнки. Ваше завдання записати під номером один, яка функція відповідає малюнку, під номером два також визначити функцію, яка пояснює малюнок, і так само під номером три. На уроці перевіримо, чи вірно ви виконали.